Тримають освітній та волонтерський фронти. У час повномасштабної війни педагоги навчають дітей у класах чи онлайн та, не покладаючи рук, допомагають армії. Напередодні Дня вчителя наші журналісти завітали в один із ліцеїв Івано-Франківська, аби дізнатися, як зараз триває навчальний процес.
В. А сімка чи вісімка? Хто мені скаже? Добре, сонечка, все, я вас відпускаю. Гарного всім дня. До побачення.
Так вчителька історії Надія Сидорик проводить урок для п'ятикласників. Каже, використовує дошку навіть під час онлайн-занять.
Один урок може бути з телефоном, інший з практичним завданням, коли вони працюють самостійно, ще з різною і різноманітною, скажімо, технікою.
Педагогиня ділиться, учні почали більше цікавитися історією, обговорюють і теперішні події в Україні.
Багато речей їм не зрозумілі, вони не розуміють, чому так відбувається, чому це двадцять перше століття, чому це час технологій, чому коли тільки живи, як то кажеться, розвивайся, надихайся тим, що створила природа, тим, що створила людина, і в такий важкий момент ми живемо зараз. І підтримка від дітей водночас відчувається, і вони хочуть, щоб ти, як вчитель, їх підтримав.
Під час зйомок сюжету нас застала повітряна тривога, тож разом з учнями та педагогами спускаємось в укриття. Уже у бомбосховищі одинадцятикласники вітають з Днем вчителя свого класного керівника.
Звичайна ситуація. Привітати треба. Все, дякую за вітання. Всі ми їмо, всі ми будемо гарно. Обнімаємося.
Я дуже рада, що навчання іменно у нас не дистанційно, а ми навчаємося в школі. Це прям дуже класно, тому що останній рік ми можемо його провести в колі наших однокласників, можемо спілкуватися не через комп'ютери, а вживу. Це дуже класно.
А у цьому укритті розмістили учнів початкових класів. Аби дітки не нудьгували та не хвилювалися через повітряну тривогу, вчителі з ними граються.
Діти рвалися до школи, дуже хотіли. За півроку вони скучили за школою. Ми використовуємо можливість, яку маємо зараз. Відповідно, дотримуємося усіх вимог. Під час тривоги ми знаходимося в укритті. Батьки напередодні були ознайомлені з укриттям, вони приходили, дивилися. В укритті бачимо, є вже всі відповідні умови.
У сховище школярі беруть з собою улюблені книги, іграшки і обов'язково тривожний наплічник.
У мене в тривожному рюкзакі є одяг, щоб передітися, якщо доведеться довго сидіти. У мене є їда і вода, ну і в принципі все.
А ще хваляться, як зранку вітали свою вчительку.
Машками. Її. Ми їй дарували подарунки і Е, весь клас так хотів привітати, привітати аж, щоб, <laughs> щоб всі вчителі запам'ятали цей момент, це, цей день вчителя, і щоб ну, у них все було гарно.
Навесні між дистанційними уроками вчителі тут плели маскувальні сітки, сортували одяг, продукти та видавали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям.
Всі активно ми тоді включилися в волонтерську діяльність. Тоді взагалі якось так воно все було так, як один дуже довгий день, бо не було, ну, фактично не було ніяких ні вихідних, ні нічого. Бо в нас тут було, ну, в нас тут був і штаб по гуманітарній допомозі. З березня місяця вже було і дистанційне навчання, тобто це вчителі і приходили, і волонтерили, і дистанційно працювали.
Продовжують працювати на перемогу і зараз. Директорка ліцею Оксана Румак каже, у багатьох працівників є рідні на фронті, тож колективом завжди збирають гроші, аби закупити необхідні речі для вояків.